Що ми переживаємо вже рік і вісім місяців повномасштабну війну. Війну з сильнішою країною, з агресором, з країною, яка повністю намагається нищити нашу державність, всі наші міста, вбиває українців. Але а, ситуація є досі такою, що, на превеликий жаль, представники заборонених проросійських партій з абсолютно проросійською позицією, які а, свого часу не визнавали анексію Криму, які говорили, що на Донбасі у нас воюють українці з українцями, які просували все російське, які наразі намагаються боротися проти того, щоб був, була заборонена церква Московського патріархату. Ці представники досі перебувають в місцевих радах і є депутатами місцевих рад, і у Верховній Раді України також. Минулого року ер ен бе о прийняло рішення, де заборонило перелік конкретних партій, визнала їх антиукраїнську діяльність, визнала те, що їхня діяльність загрожує державному суверенітету, і, зокрема, серед таких партій були названі Опозиційна платформа «За життя», партія Шарія і інший ряд партій. На сьогоднішній день, на превеликий жаль, ці партії не тільки представлені а, їхніми представниками в місцевих радах, абсолютно спокійно представники, які були обрані від О Пе Зе Же і заборонених партій, вони можуть очолювати комісії в, місцеві, в місцевих радах. У нас, зокрема, в Київській міській раді а, представник, представник О Пе Зе Же очолює, вдумайтеся, правоохоронну комісію, так? Коли повномасштабна війна триває. Саме тому ми, Європейська солідарність, ініціювали декілька проєктів рішень в Київській міській раді. Зокрема, серед них такі проєкти, як заборона представникам заборонених партій очолювати керівні посади, займати керівні посади, очолювати комісії і постійні, і входити до складу тимчасових комісій Київської міської ради. Ми також хочемо звернутися до Верховної Ради, щоб Верховна Рада ухвалила всі необхідні законодавчі зміни, які унеможливлять в подальшому участь представників О Пе Зе Же в представництві інтересів громадян України, бо не зрозуміло, які інтереси вони досі представляють і на чию користь працюють. І останнє рішення – це призупинення здійснення такими депутатами повноважень як депутатів на період воєнного часу. Якщо ер ен бе о визнало їх, їхню антиукраїнську діяльність, якщо це підтвердив Верховний суд, а це було рішення вересня минулого року, то не зрозуміло, що досі роблять представники забороненої О Пе Зе Же в Київській міській раді, в Верховній Раді України і у всіх місцевих радах. І ми вітаємо Київську обласну раду, яка вже спромоглася прийняти відповідне рішення, і наші представники Європейської солідарності, зокрема, це просунули, і депутати від О Пе Зе Же в Київській обласній раді будуть відсторонені від всіх подібних питань і доступу до багатьох сенситивних питань, в тому числі, які стосуються військових. І ми дуже сподіваємося, що Київська міська рада також знайде в собі сили, спроможність проголосувати ініційовані нами рішення.
Так, всі ми живемо зовсім в іншій країні, коли війна розділила її на до і після. І зараз ми не маємо місця для компромісів. І тому вимагаємо, щоб партії, які показали себе як проросійські, як колабораціоністи, вони пішли геть з української політичної сфери і щоб вони не впливали на життя нашого українського суспільства. І тому е, зареєстровані фракцією «Європейська солідарність» в Київраді проекти рішення, які е, вимагають позбавити всіх прав голосування, очолювання комісій в Київраді і прийняття рішень і участі в закритих, до речі, і засіданнях рад, і де є таємна інформація, і вони не мають права доступу до цієї таємної інформації, ми вимагаємо, щоб завтра на засіданні сесії Київської міської ради були негайно розглянуті і проголосовані ці проекти рішення, і щоб Київська рада показала, що ми маємо політичну волю очистити свої ряди від колабораціоністів і проросійських партій.
Друзі, я можу тільки вітати ну, таку активність нашої команди в Київській міській раді і, безумовно, ми будемо дуже уважно слідкувати за завтрашнім засіданням Київської міської ради, тому що це дійсно є виклик, який стосується національної безпеки України. І хочу нагадати, що сама, на жаль, Верховна Рада в цих питаннях пасе задніх і закриває очі на таку е, присутність п'ятої колони Кремля, яка себе дуже там вільно почуває. Давайте згадаємо минулий пленарний тиждень. Емоційне голосування в першому читанні за дуже м'який, насправді, урядовий закон про а, заборону Московської церкви в Україні. Хто виступив проти? Єдина команда – це колишній О П З Ж, тепер вони називаються П М Ж, там, але, ну, знаєте, можна назватися як завгодно, сутність їх не змінюється. Це п'ята колона Кремля. І от наша команда в Верховній Раді України зареєструвала низку постанов і проєктів законів щодо того, як юридично оце кубло розплутати і розв'язати питання, що після рішення Ради нацбезпеки і оборони, після рішення Верховного суду О П З Ж дуже себе комфортно почуває в парламенті. Знаємо, що там два роки знадобилося, щоб Шуфрича зняти з посади голови комітету з питань свободи слова. До останнього його партнери по голосуванню «Слуги народу» захищали. Ну і зараз у нас представники О П З Ж, вони залишаються на посадах там заступників, секретарів комітетів і, власне, мають право створювати нові групи, їздять у відрядження міжнародні закриті, в тому числі, ну, знаєте, там до наших партнерів, де обговорюється питання збройної дійсної підтримки, мають доступ до державної таємниці. Це ненормально. От в Верховній Раді України зареєстрована постанова про відкликання з керівних посад представників О П З Ж вісімдесят три сорок вісім. Голова Верховної Ради і слуги її не помічають. Постанова сімдесят шість дев'яносто чотири, да, про припинення дострокове повноважень депутатів заборонених партій не тільки в Верховній Раді, ну а і ми говоримо і про місцеві ради, так само її ніхто не помічає, в порядок денний її не виносять. Законопроект вісімдесят вісімдесят дев'ять про встановлення юридичних наслідків для а, статусу народних депутатів і депутатів місцевих рад із а, врахуванням рішення суду щодо заборони політичних партій. Знову-таки цей законопроект не виноситься в порядок денний. А, чому? Коли у нас всі кричать, да, влада, що ми будемо боротися з п'ятою колоною Кремля, чому така дивна позиція? Ну, вона очевидна, тому що давно немає в Верховній Раді України ніякої монобільшості. Якщо ви подивитесь всі голосування, немає двісті двадцять шість за жоден законопроект, навіть коли він приходить від президента Зеленського, і для цього потрібні їм донори. Донорами виступають, якщо мова йде про якусь гадость лобійську або корупцію, обов'язково там буде О П З Ж. От подивіться всі голосування такі, і наступного тижня, до речі, виносять до сесійної зали вже в другому повторному читанні законопроект, наприклад, сто тридцять сім, який стосується, по суті, наступу на місцеве самоврядування, на те, щоб забрати місцевого самоврядування на під кінець уже бюджетного року двісті мільярдів гривень. Я, до речі, хочу подякувати нашій команді в Київраді, яка за її, по суті, ініціативою виділила на останній сесії Київради один мільярд гривень на допомогу і підтримку підрозділів, де служать кияни, де воюють кияни в гарячих зараз куточках лінії фронту, на те, щоб забезпечити ці підрозділи і дронами, і технікою, і іншим. І саме так мають витрачатися ці кошти. Але вже зараз влада шукає голоси для того, щоб цей законопроект сто тридцять сім підтримати, і обов'язково, там побачите, буде О П З Ж, тому що їх тримають на гачку дуже міцно, і це дуже зручно. Тут ми говоримо, що так ви ж О П З Ж, там кримінальні папочки проти вас, але будете себе добре поводити, голосувати за все потрібне. Ось ці законопроекти Європейської солідарності, яка я перерахувала, не вийдуть в порядок денний.
Я хочу сказати, що це дуже шкідлива позиція, і закінчиться все тим, як і з Шуфричем, як і з законом про е, церкву, коли блокувалися саме слугами, саме керівництвом парламенту винесення в порядок денний цих законопроектів. І по О П З Ж дадуть відповідь. От чим ближче до виборів, чим більше буде запитань до влади, така, що відбувається у вас, яка оця спайка ваша з О П З Ж, вони винесуть ці законопроекти, можливо, під своїми прізвищами в порядок денний. Але це треба робити зараз. Ну і користуючись насправді нагодою, я хочу сказати, що наша позиція щодо законопроекту сто тридцять сім, щодо П Д Ф О, вона очевидна. Кожна копійка має йти на підтримку Збройних сил України. Отак як Київрада мільярд направила на а, підрозділи, конкретні підрозділи, конкретні проекти по безпілотникам, по техніці, так мають робити всі сьогодні місцеві ради. Очевидно, що ніяких коштів на бруківки, на озера, на павлінів там і е, лебедів бути не може.